Це контрольна робота моєї 15-річної доньки з математики, яка вчиться онлайн в українській школі. А також вона вчиться офлайн в данській школі. Вона показала цю контрольну роботу своїй данській вчительці з математики. Данська вчителька з математики була, м'яко кажучи, у шоці. Моя донька у неї спитала, чи може вона вирішити ці завдання. Одне з цих завдань вона змогла вирішити, інші вона сказала, що вони колись вчили в університеті такі завдання, але вона вже не пам'ятає цих правил. Для того, щоб їх вирішити, треба знати правила із математики. І вона каже, що вона не розуміє, чому 15-річні діти у звичайній школі мають вирішувати такі складні завдання. Чесно кажучи, я також не розумію. Хочу з вами сьогодні про це поговорити. Математика – це був мій найбільший біль у школі, коли я сама навчалася. Я її не розуміла, вона мені не подобалася. Для мене це було, сказати, що це було складно, це нічого не сказати. Це просто було пекло для мене. От просто ходити щодня до школи і вчити математику, це було для мене просто насилля. Я також згідна із данською вчителькою, і я не розумію, для чого дітям у загальноосвітній школі вчити такий складний рівень математики. Це їм не знадобиться. Далеко не всі діти мають здібності з математики. Я просто розкажу, як це відбувається у данській школі. Я запитала цю вчительку, вона також є класним керівником моєї доньки у данській школі. Вона сказала,
що рівень математики в данській школі такий, щоб її зрозумів будь-який середньостатистичний учень. Тобто вона не складна, вона для учнів середніх здібностей. Тому що мета у данській школі не навчити якимось вищим математикам, а допомогти дітям адаптуватися до дорослого життя і дати більше практичних знань. І в цьому я згідна із данською системою освіти. Тож у мене до вас питання, а чи могли б ви вирішити ці завдання з математики, не підглядаючи у підручник, не беручи допомогу у чата GPT чи в інтернеті і так далі? І як ви ставитеся до математики, чи любили ви її в школі, чи ні? І що ви думаєте, чи потрібна українським дітям математика на такому високому рівні? Пишіть у коментарях, мені цікава ваша думка.